В ефірі новини наступні 24 хвилини. У цій студії для вас працюватимемо ми, Наталка Лятуринська
і Андрій Годованець. Вітаємо! У цьому випуску ми розкажемо про такі події.
Не відступати і не здаватись. Організатор Врадіївської ходи щойно вийшов із в'язниці, а вже готується до нових протестів.
Отруєння харчами. Медики звертають увагу на гігієну харчування, а особливо в літній період.
Ірак не прийняв українські бронетранспортери через брак. Українська сторона каже, контракт виконується у штатному режимі. У Києві літнє затишшя, але не всі у відпустках. Учасники Врадіївської ходи планують новий майдан.
Їхній лідер Василь Любарець щойно вийшов на волю після 10-денного адмінарешту, присудженого йому минулого тижня за порушення під час організації акції. Відпочивати він не хотів, натомість одразу зібрав прес-конференцію.
На ній була і Олена Стецюк, яка, власне, спілкувалася з організатором ходи на Київ. Олено, привіт, тобі слово.
Вітаю, колеги. Отже, приїхала сьогодні запитати щодо планів Врадіївської ходи. Натомість дізналася багато чого нового. Але про все по порядку. Отже, головне, що Василь Любарець нарешті вже на волі. Після 10-денного арешту вчора його відпустили. Йому закидали порушення правил організації мирних зібрань. Учасники Врадіївської ходи кажуть, влада боїться вже таких слів, як Майдан, намети. Люди прийшли зі своїм болем, проте їм, так би мовити, вдарили чоботом по обличчю. Та їх не зламали. На осінь вони готують нові протести, більш масштабні. Прошу пряму мову Василя.
Буде Майдан, і ми вже Майдан такий, що той ОМОН буде ну, як зернятко проти тої кількості людей, яка прийде в Київ. І ми зробимо пропозицію Віктору Федоровичу, від якої він не зможе відмовитись. <laughs> Побачите на Майдані.
Скажу, що перед самою прес-конференцією активістів Врадіївської ходи зустрічали декілька десятків людей з ліворадикальною партією з лозунгами «Любарець – агент ЦРУ» та «Повертайся до Америки». Власне, я помітила, що серед цих активістів було багато молоді. Це студенти, бабусі, дідусі. І багато хто з них взагалі не хотів представлятися, відверталися. Прошу показати, як це було.
Против того, что именно получается, в нашей стране творится беспредел. Причем то, что за счет США.
Ну, как бы я тоже пришла поддержать все-таки, как бы, чтобы отправился он в свое США.
Сам Василь каже, що він не приховує, що з 90-х років переїхав до Сполучених Штатів Америки, де живе його донька. Він каже, що дійсно має українське та американське громадянство і показав обидва паспорти. Каже, це не головне, приїхав на батьківщину, аби боротися за справедливість. Юрист пояснює ситуацію. Прошу коментар.
Согласно Конституции у нас запрещено двойное гражданство, но, к сожалению, у нас нет за это ответственности. И действующее законодательство говорит о том, что находиться и проживать в Украине с двойным гражданством можно, исходя из того, что нет за это ответственности.
Юрист каже, що ця ситуація з Василем Любарцем просто неординарна, оскільки це вперше, коли людина демонструє обидва паспорти. Зазвичай в нашій країні дуже часто трапляється, що людина має декілька громадянств, проте зазвичай цього просто не показує і приховує, тому що боїться. Колеги?
Олено, якщо у Любарця два паспорти, живе він теж на дві країни чи як?
Василь розповів мені, що в 90-х роках переїхав до Штатів, як я зазначила, жив у своєї доньки. Але останнім часом дуже часто приїжджав вже до України. Особливо останній раз він приїхав до Києва ще восени після парламентських виборів і залишився тут. Розказав, що він також брав участь в акції 18 травня «Вставай, Україно!» І, як я розумію, планує залишитись тут надалі, оскільки восени, як він сказав, вони планують грандіозні акції протесту.
Олено, а мене в твоїй розповіді найбільше зацікавив момент про ЦРУ. Скажи, що каже Василь Любарець на обвинувачення щодо роботи у ЦРУ?
Василь сказав, що він дійсно був військовим, але будь-які закиди щодо ЦРУ він відкидає. Каже, що це, в принципі, якісь політичні закиди, провокації. Колеги?
Можливо, дійсно і так. Дякуємо тобі, Олено. Ну а ми рухаємося далі.
Із настанням літа у суспільстві різко зросла кількість випадків отруєння серед людей. Високі температури сприяють швидкому псуванню їжі і води. Особливо вразливими до різного роду інфекцій є діти.
Як наслідок поширюється дизентерія, кишкова паличка, холера і сальмонельоз. Сергій Петренко з'ясовував, що є збудником захворювань і чого варто остерігатися. Сергію, вітаємо. Розкажи нам докладніше про все.
Мої вітання, колеги. Так, справді, лікарі констатують різке збільшення харчових отруєнь, особливо у дітей, через непідготовленість організму, через швидке зневоднення в дітей. Ну і найбільш поширеними такими інфекціями називають все ж таки кишкові. А причин для них всього три. Це насамперед застояна вода, зіпсовані продукти і комахи, зокрема мухи, які переносять ці інфекції. Лікарі ж лише ще раз і ще раз наголошують на гігієні харчування. І, будь ласка, далі коментар.
Захворюваність кишковими інфекціями вища в цьому сезоні, от в ці літні місяці, ніж в минулому. Ну, сказати, з чим це пов'язано, ну, більш за все, це пов'язано саме з спалахами оцих в організованих колективах.
По можливості українці влітку намагаються вибиратися на водойми відкриті, але лікарі тут одностайні. Якщо людина йде на водойму, скажімо, ставок або озеро, або річку, і вода там перевищує 25 градусів, то в такій воді не варто купатися, бо там вже є інфекційна мікрофлора, зокрема кишкової палички. А натомість більш безпечніше, на їхню думку, перебувати в морі, бо формула хімічна морської води – натрій H хлор. Далі коментар, будь ласка.
Варка и прожарка еще не гарантирует стопроцентной безопасности продуктов. Почему? Например, если варятся большие куски мяса, эта сальмонелла может быть внутри мяса. И даже при достаточно долгой температурной обработке, тем не менее, все бактерии не разрушаются. Если потом еще это мясо постоит при температуре 30-40 градусов, это самая благоприятная температура для роста именно вот этих вот патогенных бактерий. Речь идет прежде всего о сальмонеллах, речь идет прежде всего о шигеллах, возбудителях дизентерии.
Якщо все ж таки так трапилося і людина захворіла, от якусь підчепила інфекцію, то лікарі кажуть, що не так вже й просто відрізнити тепловий удар, скажімо, від харчового отруєння. Для цього потрібні професіонали. Ну, а я скажу, що на моє таке досить незручне для медиків запитання про те, чи є у нас медицина взагалі, чи існує вона, вони відповіли, що з кожним роком все ж таки кадри в медицині, їхній професіоналізм гіршає, і що вже за 10 років перед Україною може, власне, бути виклик. А насамкінець я б хотів навести такий приклад, досить дивний, і де тільки не можна підчепити ту чи іншу інфекцію. От в 2005 році наші можновладці, високопосадовці з чиновників поїхали в Іспанію. Тоді, в той час, в Іспанії була інфекція сальмонели, і вони примудрилися підхопити її з тюбика з соусом для курятини. Ну, просто неймовірно. Після цього це в Євросоюзі набула історія розголосу. Власне, це все, колеги.
Сергію, от ти кажеш, що дуже складно відрізнити отруєння від теплового удару. Чи все ж таки, чи знаєш ти якісь основні ознаки отруєння? Що кажуть лікарі? На що варто звернути увагу одразу людині?
Так, дякую. Ну, по-перше, я б хотів сказати, що все ж таки потрібен знов-таки професіонал, щоб він зміг визначити це отруєння чи тепловий удар. А взагалі при отруєнні дуже звичайні ознаки. Це підвищення температури, це рвота, поноси, зрештою, що спітніння організму, трясця. Звичайні.
Дякую, дякую, Сергію. Ми продовжуємо випуск.
Інформація про скандал з українськими бронетранспортерами заполонила засоби масової інформації. Ірак відмовився приймати українські БТРи. Сінгапурське судно, яке вже 3 місяці стоїть у нейтральних водах Перської затоки, відмовилися розвантажувати через наявний у бойових машинах брак. Вирішити конфлікт сьогодні намагаються представники Укрспецекспорту, які вже заявили, що українсько-іракський контракт на суму у більш ніж півмільярда доларів виконується у штатному режимі. Це найбільший контракт України на експорт зброї. Згідно з ним, держава повинна поставити Іраку 451 одиницю техніки. Військові експерти з боку України заявляють, що не можуть наразі прокоментувати дане питання через відсутність офіційної заяви Укрспецекспорту.
А от українські генерали залишилися без золотих мундирів. Міністерство оборони скасувало тендер на придбання одностроїв і взуття для вищого офіцерського складу. Сума замовлення мала становити 600 тисяч гривень. Але жодне українське підприємство не захотіло брати участь у тендері. Тому поки вищий командний склад Збройних сил носитиме старі однострої. А міг би вдягати тужурки, мундири, кітелі та кашкети з гаптуванням канітеллю 5% золота. А використання канітелі із натуральним золотом майже втричі перевищує вартість одягу. Якось у мене... Бачиш, оце золото мене просто збило.
Я думаю, ти шокована просто, що тепер це буде справжнє золото. І
Мало б бути, але не буде, тому що 600 тисяч...
тричі мене зацікавила інформація про тричі вищу ціну. Чесно кажучи, нам треба буде детальніше вивчити цю тему і якраз роз'яснити глядачам, чому так відбувається.
Обов'язково, обов'язково. І про гаптування, але не про інше розкажемо.
Далі до військової теми. В Україні сьогодні відзначають День десантника. По-особливому це свято зустріли у Житомирі, де дислокується 95-та окрема повітряно-десантна бригада. З нагоди 83-ї річниці створення десантних військ радянської армії на території частини відбулися урочисте шикування і показові виступи. Десантники демонстрували прийоми рукопашного бою, військову техніку та озброєння. Кілька сотень житомирян, сім'ї військових, колишні військовослужбовці та ветерани ВДВ прийшли відзначити це свято. Утім, не обійшлося без ексцесів. Хлопець, який намагався передати квіти військовим у кабіну автомобіля, потрапив під колеса. Вантажівка переїхала молодому чоловікові обидві ноги. Військові кажуть, людина була на підпитку і самовільно забігла на територію, де відбувалися показові виступи.
Всі заходи безпеки необхідні при такому заході такого роду вжиті. Поставлена огорожа, виставлено оцеплення, ви самі можете це спостерігати. Ну, якщо людина не в адекватному стані перестрибнула через огорожу і кинулася до цієї машини, тут, як говориться, без коментарів. Зараз він доставлений в травматологію місцевої лікарні. Зараз проводиться рентген. Я вважаю, що хвилин за 15 будемо знати точний діагноз. Попереднє перелом двох кісток на бедрах.
І далі у випуску ми розкажемо про інші цікаві теми. Дивіться.
Ціна перемоги преміальні для українських спортсменів за золото на Олімпіаді зростуть майже на 50%.
Зухвале пограбування у Києві. Люди у масках викрали з автомобіля кілька сотень тисяч гривень.
Щасливчик Сильвіо. Замість 4 років за ґратами Берлусконі проведе там лише один. Українські спортсмени готуються до нових перемог на світових чемпіонатах. Сьогодні за тренуваннями атлетів спостерігав президент Національного олімпійського комітету України.
Сергій Бубка пройшовся новим полем для занять лучників і відзначив нагородами найкращих спортсменів весняно-літнього сезону. З головної олімпійської спортивної бази у Конча-Заспі повернулася Ксенія Веркалець. Ксенія, привіт. Ми так розуміємо, ти отримала чимало вражень.
Добрий вечір, колеги. Власне так, поки ви працюєте у студії, я побувала на головній олімпійській базі, де побачила, як тренуються наші спортсмени. Разом із президентом Національного олімпійського комітету Сергієм Бубкою побувала на новому стрільбищі для лучників, а також побачила, як тренуються дівчата-легкоатлетки. Також мала нагоду на власні очі побачити, як вправляється зі своїм списом спортсмен Роман Абраменко. Сьогодні ж Сергій Бубка нагородив найкращих спортсменів весняно-літнього сезону. Ними стали п'ятиборка Вікторія Терещук і легкоатлетка Олеся Повх. Ми не змарнували нагоди і, звичайно ж, поспілкувалися з жінками-чемпіонками. Прошу вас, вашій увазі.
Ну, мы всегда, когда выходим на старт, мы боремся только за золото. Официальный старт – это престиж для страны и имя для спортсменов.
Знаєте, що я помітила, що спортсмени, ну, принаймні сьогодні на камери, не казали про те, що вони женуться за золотом або за призовими. Власне, для них найголовніше – це перемога, це представити гідно на чемпіонатах і вибороти перемогу і для себе, і, власне, для України, яку вони там представляють. Що ж до того, як тренуються, як готуються до змагань спортсмени, нам розповів один з тренерів однієї з чемпіонок, це Вікторія Терещук. Прошу вашій увазі її тренер.
Мы всегда едем бороться за медаль, это однозначно. Ну, а как тренер я просто-напросто хочу, чтобы <laughs> я многого не требую, просто всегда прошу, чтобы она показала хотя бы те результаты, которые она на тренировках показывает, тогда проблем не будет.
Сам же Сергій Бубка не лише спостерігав, як тренуються і готуються до змагань чемпіони, він поділився із ними своїми порадами. Власне, провів такий собі спецкурс антуражу спортсменів, як спілкуватися з журналістами, як поводитись із тренерами, із вболівальниками, і побажав їм успіхів, бо й сам у минулому спортсмен. І прошу, будь ласка, як проводжав на чемпіонат Сергій Бубка наших спортсменів.
Хотелось бы, чтобы они нас порадовали своими успехами, потому что потенциал и шансы есть. Я хотел бы пожелать удачи нашим атлетам.
А поки Сергій Бубка був на стадіоні і спостерігав за спортсменами, міністр молоді та спорту Равіль Сафіуллін переймався зовсім іншою стороною чемпіонських медалей. Він сьогодні повідомив, говорив, що, зокрема, про допінг та страхування здоров'я спортсменів, а також повідомив і приємні новини, зокрема про те, що ціна золотих медалей зростає до 240 тисяч гривень, срібних до 120, а бронзових до 80 тисяч гривень. Щоправда, як я зрозуміла сьогодні, то для спортсменів головне перемога, аж ніяк не кубки та медалі. Тож саме цього перемоги і прибути першими на фініш я йому бажаю. Колеги?
Ціну медалей, Ксенії, підняли, це плюс, дуже добре. Хотілося б, щоб Україна здобувала все більше цих медалей, особливо золотих. А чи вистачає сьогодні спортсменам обладнання та й взагалі усього необхідного для того, щоб якісно готуватися і достойно, власне, представляти Україну на міжнародному рівні?
Ви знаєте, чесно кажучи, але це моє суб'єктивне враження, то, звичайно, що не вистачає. Ми побачили і нове стрільбище для лучників, і побачили доріжку, на якій займається той же Роман Авраменко, який кидає спис. Але вона, ну, як на мене, я не спеціаліст, звичайно, вона недобудована. Тобто ще працювати, працювати, але спортсмени, перепрошую, ну, власне, як і журналісти, люди, які не жаліються, а звикли добиватись успіху, йти до перемоги будь-якою ціною. Тому я думаю, що їм не звикати, вони долають фізичну втому, фізичні навантаження, а інші перешкоди, думаю, для них не стануть перепоною на шляху до перемоги. Колеги?
Ми тебе підтримуємо і ми теж на це сподіваємося. Дякуємо тобі, а ми рухаємося далі. 14 років ув'язнення колишньому майору міліції Сергію Ярошенку з містечка Борзна на Чернігівщині. Таке покарання визначив Ніжинський суд за вбивство ненародженої дитини 21-річної Оксани Циганок. Нагадаю, навесні цього року екс-правоохоронець напав на неї з ножем, порізав обличчя і вдарив у живіт жінку, яка була на шостому місяці вагітності. Дитина загинула, а жінка вижила. У такий спосіб екс-міліціонер намагався вибити з неї уявний борг. Кривдника Оксани Циганок міліція затримала після того, як народ вийшов на вулицю вимагати справедливості. На суді Сергій Ярошенко щодо жодного епізоду винним себе не визнав. Адвокат підсудного переконував, що потерпіла порізала себе сама.
Сьогодні я вийшла із суду і побачила, як його батько напав на Юру, почав з ним лаятися. І я підлетіла, і він почав, що це, що ви мало, мало зробили таке зі мною, з інваліда з мене зробили, дитину мою убили. Він спочатку промовчав, а тоді каже, я все одно вас по судах затаскаю, і ось я все докажу, і вас посадять, і отаке.
Зухвале пограбування у Києві. Серед білого дня в столиці чотири людини у масках із пістолетами в руках розбили скло автомобіля Toyota Avensis і викрали 365 тисяч гривень. Після цього грабіжники на «Шкоді Октавія» спокійно зникли у невідомому напрямку.
Як розказав постраждалий правоохоронцям, у машині були його особисті гроші. У столиці оголошено план перехоплення, повідомив ТVi керівник прес-служби столичної міліції Ігор Михалко. Авто з грабіжниками не можуть знайти уже понад добу.
Найскандальнішого політика Європи садять до буцегарні. Сильвіо Берлусконі остаточно і безапеляційно засудили до 4 років за ґратами. Щоправда, смакуватиме холодної Дон Сильвіо тільки рік.
Італійський політик щасливчик ще той. Його вже 20-й раз поспіль амністували. Наша оглядачка Анастасія Сорока підготувала план дій або ж своєрідну інструкцію. Як правильно засудити прем'єр-міністра, покаже одразу зараз. Настю, привіт, тобі слово.
Вітаю, Наталко, вітаю, Андрію. Сільвіо Берлусконі намагалися засудити упродовж усієї його політичної кар'єри. Судових справ було понад 20, і з кожної з них Дон Сильвіо виходив сухим. Цього разу йому ж не пощастило. Головні звинувачення прокурорів – відмивання грошей своєю телерадіогрупою «Медіасет» політик крутив, як хотів. За вказівкою тоді ще прем'єра Берлусконі телеканали купували фільми і програми за космічні ціни. Різницю ж з реальною вартістю успішно переганяли в офшори. Це ніби купувати підручники для третьокласників за 15 гривень, а в бухгалтерії проводити кожен примірник за 800. Нині Берлусконі грає роль ображеного, здивованого і оббріханого. Заявляє, із політики його так просто не витурять.
In cambio di tutto ciò, in cambio dell'impegno che ho profuso nel corso di quasi 20 anni a favore del mio Paese, giunto ormai quasi al termine della mia vita attiva, ricevo in premio.
І це така подяка за все, що я зробив заради процвітання моєї країни. І зараз, наприкінці мого політичного життя, я отримую як нагороду абсолютно безпідставні обвинувачення, які обмежують мої волю і права. Так Італія оцінила здобутки й жертви своїх найкращих громадян.
Винуватили Берлусконі не тільки у відмиванні грошей. Він ще буцімто уславився на всю планету зносинами з мафією і розпустою світових масштабів. Найгучнішою судовою справою видалася історія з неповнолітньою марокканською танцівницею Рубі. Берлусконі пішов восьмий десяток, а він нібито спокусився молодою танцівницею. Преса подейкує, буцімто політик полюбляв на власних розкішних віллах утинати так звані вечірки бунга-бунга. Розпусні гуляння для обраних. Нині Сильвіо Берлусконі – італійський сенатор. Саме йому країна завдячує політичною стабільністю. З його волі у парламенті утворили парламентську коаліцію. Політологи ж зараз побоюються, що без нього вона розвалиться ніби картковий будинок. Пересічні італійці ставляться до вироку своєму політику вкрай неоднозначно.
Це ще один хитрий італійський трюк. Берлусконі залишиться в парламенті і далі разом зі своєю партією шкодитиме Італії.
Вони підтвердили вирок, утім нічого не зміниться. Вони можуть відправити його під домашній арешт чи до в'язниці, але це нічого не змінить. Він і надалі залишиться сенатором. Він залишається керівником своєї партії.
І аби остаточно зрозуміти, хто ж такий Сільвіо Берлусконі, нагадаю історію з першого саміту Євросоюзу щодо порятунку Греції. Тоді політик відзначився тим, що вискакував то там, то сям на німецьку канцлерку Ангелу Меркель і лякав її ледь не до півсмерті, та ще й залицявся до євродепутаток. Нині сам термін Берлусконі може провести або під пильним наглядом соцпрацівників, або ж із комфортом у одному зі своїх маєтків. Наталко, Андрію.
Дякуємо тобі, Настю.
Якийсь парадокс в італійській політиці. Я оце дивлюся і думаю, от якби в українській політиці взагалі таке реальне чи нереально? Ну, на сьогоднішній день це нереально взагалі, але цікаво все-таки спостерігати, як відбувається. З іншого боку, людина справді багато зробила для Італії і корисного зробила.
Ну, ти знаєш, мене тішить те, що насправді от він, не дивлячись на те, що його звинувачують, і вже є вирок, і там, і т.д., і т.п., він не хворіє, як от українські посадовці таке буває, знаєш, а він серйозно так і нормально сприймає, він все одно гарно виглядає, він все одно...
Ну, йому є чому тішитися, тому що йому дали, я так розумію, тільки рік,
Але все одно, ти розумієш, ну, В нас можна було вже так лягти в лікарню і казати, що я вже помираю.
а не 8-9. Так. Дякуємо, Настю, ще раз дякуємо. Ми продовжуємо випуск. Увесь Бетховен і лише дотиком пальців британці створили сенсорне піаніно. Інструмент зовні схожий на звичайний синтезатор, але з однією відмінністю – у ньому немає клавіш. Натомість еластичне матове покриття, яке реагує на найлегші дотики. Це перше професійне сенсорне піаніно. Крім того, інструмент адаптується до свого господаря, дає змогу по-справжньому експериментувати зі звуками і налаштуваннями.
Я так дивлюся, що в нас зараз сенсорне все, технології біжать попереду нас.
Технології біжать попереду нас, справді. Дякую вам за увагу. Дивіться, читайте наші новини на сайті tvi.ua.
Дякуємо, що довіряєте нам, і до зустрічі о 20:30.
Щасливо.